Інструкція, як уникати повісток від Т Ц К або від так званих розформованих комісаріатів військових. По-перше, не носити з собою документів із собою в цілому. По-друге, якщо від вас вимагають якісь працівники Т Ц К чи Нацполіції пройти з ним або отримати повістку, ну, запрошення до військкомату, який був розформований, запитайте у них, а чи є у них посвідчення відповідно до постанови Кабінету міністрів, затверджене зі словом "посвідчення". Друге. Запитайте, а чи є в них повноваження органу, який їм надав ці повноваження. Ні того, ні другого в них нема. Далі. Відмовтеся представлятися в цілому і називати своє ім'я, прізвище та по батькові. Скажіть, що це конфіденційна інформація в цілому. І посилайте їх нахрен. От і все.